Підтримує ідею фінансової децентралізації в Україні. Кошти, які заробляє громада, мають працювати в інтересах людей та території. Наш край бореться за право громад самим вирішувати, на що витрачати свої кошти. У Олександра Соколова є команда професіоналів-однодумців, які здатні робити Чернігів безпечним містом, комфортним для життя. Для чого я йду в міську раду? Щоб дбати про захист і розвиток нашого Чернігова. Цього року Чернігів став єдиним в області містом, де своєчасно здійснюється індексація заробітної плати. шістнадцяти тисячам людей надана матеріальна допомога з міського бюджету. Виплачена в розмірі посадового окладу матеріальна допомога технічним працівникам закладів освіти – це дві тисячі шістсот людей. п'ятдесятивідсоткова щорічна винагорода педагогічним працівникам – це чотири тисячі працівників. Запланована тринадцята заробітна плата працівникам сфери охорони здоров'я. За дві тисячі п'ятнадцятий рік бюджет міста буде перевиконано на сто вісімнадцять мільйонів гривень, це плюс двадцять п'ять відсотків від плану. Тільки від розміщення в Державному банку тимчасово вільних коштів міського бюджету ми отримаємо одинадцять мільйонів гривень. Я впевнений, наша команда на чолі з Олександром Соколовим розробить і запровадить багато необхідних цільових програм розвитку міста. За рахунок міського бюджету в дві тисячі шістнадцятому році буде відремонтовано дороги і тротуари. Разом з міжнародними донорами ми повністю оновимо парк тролейбусів. Об'єднаємо наші зусилля на шляху розвитку і процвітання нашого міста.